Навесні прокидається не тільки трава і дерева, у лісах активізуються плазуни, кліщі та павуки. Тому ми завітали до Світловодської Ц Р Л, аби нам детальніше розповіли про укуси кліщів, змій та комах.
Є, залишаються городи і інші галявини, на яких ви можете зустріти кліщів, але це більше все-таки кліщі для лісу характерно, куди вам ходити не можна. Але якщо ви раптово втратили, втрапили у себе на тілі кліща, то вам обов'язково треба звернутися за медичною допомогою, спочатку до вашого сімейного лікаря, який професійно може видалити вам того кліща і призначити лікування за потреби, бо майже всі кліщі на нашій території вони заражені бореліозом. Що стосується інших комах, то важких реакцій поки що у нас не було в цьому році, укусів змій також в цьому році ще не було.
Пам'ятайте, укуси комах та змій можуть викликати серйозну алергічну реакцію. В разі виникнення будь-яких реакцій негайно звертайтеся до лікаря. Зокрема, під час відпочинку чи роботи в лісі, на луках чи полях пам'ятайте прості правила безпеки і поважайте все живе, яким би страшним чи відразливим воно вам не здавалося.